Доброго дня, друзі! Поки було вільного часу, накидав тут звернення до наших правоохоронців нашого славного міста Героя Нікополь. Ну, ось що я накидав. Ну, вже накипіло, реально накипіло. Ну, шановні співробітники поліції, кожна хвилина мовчання коштує життя. Наші вулиці, наші домівки, наші люди під загрозою. Я звертаюсь до вас як мешканець нашого міста, який втомився бачити бездіяльність і байдужість у тих, хто клявся служити народу. Кожен день ми живемо в умовах небезпеки і війни. Від вашої рішучості залежить безпека тисячі людей нашого славного міста Героя Нікополь. Ви повинні пам'ятати, ваша форма не для показу. Ваші погони не для прикриття власної бездіяльності. Ви наш щит у цей складний час. Кожна ваша помилка, кожна байдужість — це удар по нашій громаді, по людях, які довірили вам своє життя. Це нетерпимо, щоб закон залишався лише на папері. Нікополь чекає на вашу відвагу, на вашу чесність. Покажіть, що ваша клятва не порожні слова. Час для виправдань минув. Захищайте людей, захищайте Нікополь. Народ дивиться. Байдужість — це зрада. Гарного дня!